Відкрите кримінальне провадження як за заявою Лозового щодо побиття його Підкамінним, і відкрите кримінальне провадження по заяві Підкамінного про побиття Підкамінного Лозовим. Є заява від е, співмешканки Підкамінного про те, що їй пропонували якусь суму коштів для вирішення цього питання, але е, ну, що там зараз і як розглядається саме ця заява, я не знаю. Е, Вчора відбулася сесія Київської міської ради, і я знаю, що була ініціатива депутата від Дарницького району, депутата Київської міської ради Віталія Павлика щодо створення робочої групи по перевірці фактів, що викладені у заяві трудового колективу комунального підприємства К П О З У. Вимагали співробітники комунального підприємства, щоб паралельно до кримінальної справи я проводив службове розслідування, але в той час, коли відкрита кримінальна справа, проводити службове розслідування недоречно. Крім того, Василь Борисович на даний час перебуває на лікарняному, да, і будь-які дії з співробітником можна проводити тільки після того, як він вийде на роботу. В разі, якщо його вина буде доказана, то, звісно, ну, інакшого не може бути. Якщо людина приступила закон, то його необхідно звільняти. Але ще раз скажу, відкрито дві кримінальні справи. І це справа прокурор, прокурорів і слідчих поліції. На даний час, от, для того, щоб внести прозорість і для того, щоб громадськість знала, депутати виступили з тим, щоб створити робочу групу і надати якраз доступ громадськості до цього питання. У нас в районі обрано по представнику від кожної фракції, яка є в Київській міській раді, і від «Батьківщини», «Свободи», «Солідарності», «Самопомочі». Всі і до всіх звернулися від «Єдності». Наскільки, ні, наскільки я е, бачив в тій заяві, яку зробив Павлик, і в тих дорученнях, які зробив е, секретар Київської міської ради Прокопів, е, доручення з понеділка, з чотирнадцятого березня, розпочати роботу робочої групи цієї.